Доброго дня, вітаю.
Пані Людмило, хочемо з вами поговорити про закриття ФОПів, яке зараз бачимо зростає. Отож, якраз є дані від платформи YouControl. Зокрема, там пишуть, що в Україні стрімко зростає рівень закриття ФОПів та компаній. У першій половині дві тисячі двадцять четвертого року кількість фізичних осіб-підприємців в Україні скоротилася аж на п'ятдесят чотири відсотки, це майже дев'яносто дві тисячі ФОПів, а кількість, власне, зареєстрованих компаній зменшилася на п'ятнадцять відсотків, це понад півтори тисячі підприємств, які припинили свою діяльність. Отож, з чим пов'язані такі, такі цифри, чому, врешті-решт, в Україні почали закриватися ФОПи? І от, до прикладу, ми згадуємо минулорічний приклад, приклад того, що в Україні навпаки активно відкривали ФОПи, розвивали різний бізнес, то з чим пов'язане було зростання, власне, кількості ФОПів минулого року і з чим пов'язано зменшення цьогоріч?
Ем, Так, минулого року ми спостерігали таке якби аномальне збільшення ФОПів, і проте е, були різні думки, тому що е, фізична особа підприємництва – це дуже така проста, зручна, е, полегшена форма ведення бізнесу будь-якого. Для старту це дуже зручно, можна дистанційно відкрити підприємця, дистанційно закрити. І минулого року було збільшення у зв'язку з декількома причинами. По-перше, велика міграція була зі сходу на західні регіони, в такі великі міста, магніти, так як Київ, Одеса, Дніпро, куди притягували цих переміщених осіб. Європейці пропонували гранти, і багато підприємців пробували, багато громадян, які до цього, можливо, і не були в підприємництві, були найманими працівниками, але втратили роботу у зв'язку з бойовими діями. Вони пробували відкрити власну справу, і європейці давали гранти. Тому оце була теж один з чинників, чому збільшувалася така кількість підприємців минулого року. Чому стали закриватися? Тут теж можуть бути деякі, ну, різні чинники. Одні з чинників, які ми вважаємо, що це вичерпався ресурс, тому що сильніші підприємці, вони ще працюють, вони ще мають якісь накопичення, а вже хто був маленький, хто був слабший, ресурс закінчується. Купівельна спроможність дуже знижилася, це всі відмічають, мабуть, вже, ну, я не знаю, можливо, ще залишилися ці гіганти бізнесу, де ще залишається купівельна спроможність, як от А Т Б, да, він вийшов цього року в лідери по обігу взагалі в Україні. Це, до речі, ще теж один з чинників, чому підприємці будуть закриватися і далі, тому що Е, законодавство не сприяє розвитку саме дрібного підприємництва, і а, е, ми бачимо, і стратегія написана для того, щоб вимивати мікробізнес і перенаправлювати економіку до крупного бізнесу. І минулого року, як я казала вже, А Т Б у нас вийшло на перше місце по обігу. Це вперше. Це, це свідчить про те, що дійсно споживчі, споживачі переходять від, від мікробізнесу, так, вони вже не купують там маленьких підприємців чи на ринку, а вони переходять в, з, в, в маркети такі великі. Ну, тут для справедливості тут повинна все ж таки працювати закони економіки, а не закони законодавчі, які виписують можновладці і тим, таким чином лобіюють інтереси все ж таки великого крупного бізнесу. І це ми будемо спостерігати і подалі, тому що, як я вже згадувала, у нас написана стратегія міністерством, стратегія доходу до двадцять сьомого року, тридцятий двадцять сьомий рік, і вони пропонують переглянути і всю спрощену систему, її ускладнити, до, прирівняти її до загальної системи, збільшити оподаткування кожного підприємця. І вже як ми в своїх колах підприємницьких, громадських, експертних проговорювали, вивчали цю стратегію, як вона написана, то деякі експерти відмічають, що це стратегія радянської економіки, тому що там немає маленького підприємця. Ви, можливо, ви пам'ятаєте, застали там дев'яності, вісімдесяті, дев'яності роки, в дев'яностих ми ще мали таке відлуння того Радянського Союзу, і коли не було підприємця маленького, було все закумульовано в великих економічних суб'єктах. І наша стратегія, знову ж таки, написана по такому принципу. Там немає місця маленькому підприємцю, а ну, вони якби є, там є той маленький підприємець, він передбачений, але умови там такі прописані, що нам е, буде невигідно багатьом тримати свої торгові точки. От, наприклад, я буду вже зменшувати, я залишу там, може, одну-дві, щоб мені було легше з документами, тому що вже буде велике навантаження адміністративне, не на господарську діяльність, а на адміністративну діяльність. І е, ще додайте плюс наші нереформовані податкові органи. І, і що ми отримуємо? Ми будемо отримувати, ну, нехай вони нам зараз кажуть, ми не будемо там ходити, перевіряти кожен день, бо в нас немає людей. Так, вони не будуть ходити, але вони потім дойдуть до того підприємця і наложать йому штраф за попередні три роки, тому що знайдуть там якісь помилки і, і в один день закриють підприємця. Це те, що ми вже зараз теж трошки спостерігаємо, тому що відновилися перевірки і людям почали приходити, прилітати штрафи за минулі періоди.
А в нас, в нас був довгий час мораторій на перевірки, там, з ковідних часів. І ці роки нам всі додалися. Тобто це не то, що в нас була пільга, нас ковідні роки не перевіряють, військовий стан нас не перевіряють, ні. Ці всі роки нас перевірять, але просто вже нас буде не три роки фіскальної перевірки, а п'ять років. Ну, уявляєте, за п'ять років присилають вам і кажуть, а вас там ще, ми ще вам і пеню нарахуємо за ті роки, за п'ять років. І е, така може бути система, і, е, яка передбачена в стратегії. Ну, ми, звичайно, не, не мовчки спостерігаємо цей такий, цю таку закладену стратегію. В березні, квітні у нас проходили зустрічі з підприємцями, з активістами, з експертами, з нашими громадськими активістами, і ми напрацювали свої принципи, які треба закласти в стратегію саме в розвитку мікропідприємництва, і будемо пропонувати ці свої пропозиції. Була зареєстрована петиція, яка вже набрала необхідну кількість, про перегляд стратегії і саме перегляд цієї частини, що стосується мікробізнесу. Тому що нас не можна прирівнювати до бізнесу в, в Польщі, в Німеччині і в Франції. Це ми зовсім інші, ми зовсім в інших умовах, так як все в нас інше. А ми і так була економіка відстаюча порівняно з цими країнами, а ще й нам додалося, додалася війна, сьогодні перебої зі світлом, величезна міграція. До речі, ен бе у видав сьогодні, по-моєму, останні дані, що міграція з України зросла. Тобто люди активніше виїжджали травень, травень, червень, коли почалися перебої з електроенергією, люди жвавіше почали виїжджати. А це знову ж таки, можливо, там виїхали і наші підприємці, там точно виїхали наші споживачі. Підприємець може закритися через Дію, через електронний ресурс, тому, тому ми бачимо сьогодні ось таке закриття. Здається, почали з дрібненького, а воно все зав'язано на великих глобальних, на державному рівні. І ось таку маємо ситуацію.
Пані Людмила, а якщо говорити про сектори, то в яких секторах найбільше закрилося ФОПів?
Ну, ми бачимо по статистиці, що це і роздрібна торгівля, тому що якщо це брати, дивіться, що по роздрібній торгівлі можна сказати, тут є дві дві гілки причини. Одна з тих, що я сказала, що це підприємці, можливо, пробували свої сили, не, не вдалося, закрилися підприємці, можливо, хтось уже давно працював, стало важко, вирішив теж згорнути свою діяльність. Це одна частина підприємців, які, ну, в яких закінчився ресурс, мотивація і, і все. Вони вирішили, що треба закривати. Можливо бути тут, а ще й зловживання, на які ми теж наголошуємо, тому що спрощена система оподаткування, вона дуже зручна для підприємця, а для середнього, ну, для такого крупнішого бізнесу вона зручна для зловживань. І тут вже повинна працювати податкова з, з службою, з БЕБом, безпека економічної діяльності, так? Які вони повинні відслідковувати тих підприємців, які, наприклад, за два місяці набрали, вибрали свій оборот п'ять мільйонів, так, чи сім мільйонів. У нас є такі підприємці, які мімікрують, це бізнес великий, який мімікрує під мікропідприємництво. Але ми про це говоримо владі, і влада має всі інструменти, всі важелі для того, щоб вплинути і вираховувати цих недобросовісних суб'єктів і ну, роз, розслідувати саме їхню економічну діяльність, тому що сам підприємець не може бути, от його не було, він зареєструвався, за два місяці отримав оборот п'ять мільйонів, і він може закритися. Це все дистанційно і ніби е, все в рамках закону, розумієте? Але фізично, якщо підприємець працює, от такі, як ми на ринку, там, по, по магазинах, надаємо послуги, то ми не можемо за два місяці вибрати цей оборот. Ну, це ми за рік часом не вибираємо цього обороту. І, і тут таких підприємців теж можуть бути, розумієте? Але це не, але це вже суто влада повинна займатися таким бізнес, такими підприємцями, тому що їх дуже легко вичисляти. Такі підприємці дуже часто беруть участь в тендерах, вони відкриваються під тендери, закриваються, коли виконали тендер. Тобто це не їхня регулярна підприємницька діяльність. Ми, ну, ми про це чесно завжди говоримо. І навіть часом про це, але коли нам е, пишуть закони, які нам зарегульовують діяльність, і в тому числі Гетманцев, він якраз саме на цих підприємців вказує. І навіть було розслідування в Ніколова, коли він розказував, як робилися оборонні закупівлі, і він казав, через двох е, хмельницьких ФОПів вимили мільйони. Ну то слухайте, то ви знаєте цих двох ФОПів, на що ж ви два мільйона ФОПів е, караєте, якщо ви конкретно знаєте в обличчя тих два ФОПа, яких можна розслідувати діяльність і вийти на набагато більші зловживання. Ну, оце щодо закриття ФОПів саме у роздрібній торгівлі.
Пані Людмило, але цікаво почути вашу думку якраз стосовно того самого Гетьманцева, про якого ви згадували. Ми знаємо, що він ще на початку цього року хвалився дійсно, що ось в Україні відкриваються ФОПи, зокрема минулорічна статистика про це свідчила, але ось та кричуща ситуація, яка склалася з нашим, зокрема, мікробізнесом, яка роль тут саме Данила Гетьманцева, голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики?
Ну, найбільша його, його роль, звичайно, величезна, тому що він очолює, він голова комітету профільного в Верховній Раді. Весь комітет орієнтується на пана Гетьманцева, ну, за виключенням там декількох, декількох депутатів, які, які нас підтримують, до яких ми можемо достукатися і просити щось внести, якісь пропозиції чи підтримувати на, наші ініціативи. В основному весь комітет, як і монобільшість, орієнтується на Гетьманцева і те, що він вносить, які пропозиції він несе, те буде проголосовано. Воно, ви знаєте, ви чудово знаєте, що і до війни в нас якби парламентаризм, ну, він став неякісним, м'яко кажучи. Закони е, мало обговорюються, громадськість їх обговорює вже по факту і реагує так, як от із стратегією, яка написана вже, так, стратегія доходу, яка на, не стратегія розвитку України, а стратегія доходу України. Ось, ось вам і вся політика пана Гетьманцева. Чим більше отримати дохід.
Пані Людмило, але водночас знаємо, що нещодавно Верховна Рада теж прийняла закон про так званий клуб білого бізнесу. То як ви розцінили ось такий поділ підприємців в Україні на білих і небілих?
Ну, звичайно, це, це якийсь нонсенс, як я чула таку думку, журналіст брав інтерв'ю в пана Романа Ващука, це бізнес-омбудсмен, і, і питає його, у вас Канада не така прогресивна, ви не маєте такого закону про білого бізнесу. Так, оце з тої сфери. Ну, на жаль, ми спостерігаємо керування державою в ручному режимі. І це тепер ще й узаконили. В ручному режимі будуть визначати критерії, будуть вноситися в ручному режимі. Ну, це абсолютно ненормально. Якщо я підприєм, я, до речі, як підприємець другої групи, чи хтось там як підприємець першої групи, він не може попасти в цей список білого бізнесу. Хоча я легально зареєстрована, я сплачую податки, ми маємо найманих людей, за яких теж сплачується податок, зареєстроване Р Р О, рахунок. Я думала, що я білий бізнес, але я якби по закону ні.
<laughs> не білий, хоча я виконую повністю все законодавство України, але там такої опції немає. Ну, це нонсенс, це просто нонсенс. Але, розуміючи, ну, ми спілкуємося, бачимо, що деякі підпри-, деякий бізнес, середній, середній бізнес, деякий підтримує цей закон. Ну, тому що вони, видно, не, не бачать вже е, ніякої ради, в іншим, іншим шляхом не можна забезпечити стабільну діяльність свого підприємства, як вони випросили, кажуть, добре, давайте ми будемо платити вам от такі зарплати, але ви тільки до нас не приходьте, щоб ми точно знали гарантію, що ви нас завтра не прийдете, не винесете наш сервер, документи, готівку, не заблокуєте всю нашу діяльність, тоді ми, ми погодимося вже з вами на такий закон. Ну, тобто я розумію, що це влада довела до таких умов, що бізнес вирішив уже погодитися на отакий закон. Ну, негативно. Бізнес, в більшості бізнес до цього відноситься негативно, і сама поява цієї опції, білий бізнес, вона це результат такого ручного керування країною, де закони не працюють, або закони написані так, настільки складно, що їх важко виконати. І навіть білий чесний бізнес для того, щоб розвинутися, він мусить якось використовувати різні системи оподаткування, дрібнитись, десь дрібнитися, але карати тих підприємців, які сьогодні працюють в таких умовах, це, ну, це, це, це злочин, рахуємо.
Пані Людмило, то скажіть, будь ласка, на які тенденції ви очікуєте, зокрема, і в другому півріччі двадцять четвертого року, і чого очікувати загалом всім підприємцям нашої держави цьогоріч і на наступні найближчі роки?
Ну, ми, підприємці, розуміємо, що державність, збереження нашої державності – це понад усе. Тобто ніякого бізнесу не буде, якщо сюди прийдуть окупанти, ні, ні розвитку, ні комфорту, ну, ні про що ми не будемо, навіть мови не буде ніякої, і про взагалі наше існування.
Угу.
Це все буде під великою загрозою. І тому ми прекрасно розуміємо, що і тому ми і не дуже голосно зараз, знаєте, і сперечаємося з владою, і щось там доказуємо. В більшості ми на все погоджуємося мовчки, але з конструктивом виходимо, з пропозиціями. Буває, що до когось можна достукатися, нам чиновники кажуть, ми вас розуміємо, але в нас от війна, і, і ясно, що на це все ми закриваємо якби очі, тому що державність понад усе. Але е, коли ти живеш, працюєш в цьому середовищі, ми хочемо все ж таки, і щоб в нас і, і збільшувалася народжуваність, і дітки мали якийсь і комфорт, і, і могли б в цій країні розвиватися, тому підприємництво ми будемо відстоювати, але все буде залежати від бойових дій. Ми і, і волонтеримо, і допомагаємо нашим хлопцям, і багато підприємців зараз і мобілізовано.
тому що йде велика мобілізація. Звичайно, споживча активність різко знизилася, коли у нас така пішла депресивна хвиля. Ви пам'ятаєте кінець осені, грудень, коли зрозуміли, що контрнаступ у нас вже захлинувся, військові дії будуть затягнуті, і, і споживча активність з тим часом у нас знизилась, можливо, і ті підприємці, які закрилися, воно теж, воно теж вплинуло на, ну, ці настрої. Якщо війна буде затягуватися, звичайно, і будуть знижуватися зареєстровані ФОПи. Єдине, що, на що ми будемо далі наполягати, це великий бізнес може мімікрувати під малий бізнес, тому що великий бізнес, ми бачимо, що він сьогодні створені умови для того, щоб вимивати саме мікробізнес, який і економічна вся діяльність буде тяжіти до крупного бізнесу. Тобто перспективи мікробізнесу поки що не, не, не дуже.